Вітаю! 25-те проходження, фінальна місія Hotline Miami з епічною назвою Апокаліпсис. Може, заскочиш, полюбуєшся? Алло, є там хто? Наркотичні таблетки, які він своєму другану дав. Ей, бос, полегше з цими таблетками, не варто їх приймати забагато. Да, це точно. Не варто. У нього криша поїхала. Під наркотою. Вони що, жируть один од? Цербери. Собаки. Тепер він валить своїх під дією наркоти. Да. Духовна, правда? До речі, це іменно в той момент, коли фанати зачищали здання. Опа. Твою ж дивізію. Медведь. Перший фанат Марк. Син забив його клюшкою для гольфа. О, свій, який дає йому дробовик. Твою ж дивізію. Він їх всіх забив. Опять один патрон. Треба взяти себе в руки.
А тепер обережно. Ще один бос. Зебра. Думаю, ви зрозуміло, хто це. Це якраз той поверх, що вона зачищала, ну, принаймні похожий. Це маска зебри, а хіба Тоні її не відкинув потім. Так, йдемо далі. Демонічні головастики. Да, лучше без промахів було. Скільки трупів. Ладно, пора вперед. Тигру кінець. І от йдем. І от і останній виродок. Двоголовий лебідь. Щодо лебедя тут все дуже просто. Це Алекс і Еш, конечно. Якась нестиковочка. Все, конец лебедю.
І от він іде по райдузі. Все нижче, нижче і нижче. Назустріч собственній смерті. Мда, не бавтесь наркотиками. Взагалі краще з ними справу не мати, бо. Ну от і фінальні титри, в яких буде показано, що сталося з рештою персонажів. Класна гра, все-таки мальовнича така. І історія досить завораживає. Просто клас. Ну, після титрів має показатися, що сталося з всіма персонажами. А поки що насолоджуйтесь музикою. 28 грудня 91-го року. На Гавай. Я хотів би привітати наступного гостя нашого шоу. Прославився участю в таких блокбастерах, як «Синій океан», «Спокій» і «Країна дерев». Цз. Ми перериваємо програму для термінового повідомлення. Президент Сполучених Штатів Америки вбитий. Прес-конференція в Вашингтоні була перервана групою озброєних людей. В ході спроби державного перевороту президент був вбитий. В переполосі був також застрелений президент Росії. Згідно з чутків, керівником повстання є генерал армії США. На даний момент немає жодних офіційних заяв. Експерти вважають, що це буде розглядатися як акт війни проти Росії. Вони бояться, що наслідки будуть серйозними. Не переключайте канал, ми будемо продовжувати пряму трансляцію з... Здається, ти тут непогано влаштувався. Знаєш, що кажуть про хороші часи? Так, хороші часи не тривають довго.
Це правда. Скоро все це закінчиться. У мене було передчуття, що проблеми не доженуть. Вже догнали? О ні, це набагато гірше. Скільки в мене часу? В тебе? В тебе мало часу. Ні в кого нема багато часу. Я нічого з цим не можу зробити, правильно? Так. Зараз ніхто нічого з цим зробити не може. Добре. Тоді не треба супротивлятись. Я радий, що ти розумієш. Покидати цей мір не так, не, цей світ не так страшно, як це звучить. Вот так гра і закінчилась. В радіоактивний пепел. Росіяни уничтожають Майамі і Гаваї ядерними бомбами. Еван вечеряє зі своєю женою і дітьми. Якщо було б вибрати сісти за машинку, а не взяти телефон, він би печатав книжку, потім встав, дивиться і там ядерний гриб. Детектив Пардо в приступі параної познав свою смерть. В певному сенсі він розплатився за вбивство. Трагічно. Ей, оце хто? Думаю, це дівочка з того. Та, що вбила Мартіна Брауна випадково. Судя по бутилці, вона явно переживала це. На, трагічний кінець. Ну, наслаждайтесь музикою до кінця титрів. Дуже прикольно, знаєте ли. А от і піджак. І його страждання закінчились. Да. Гуманно.
Титри пропустити не можна. І вам, розраби, дякую. Дякую. Ну і вам, глядачам, я дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, рекомендуйте відео своїм друзям, знайомим. <laughs> Можете злішим врагам навіть рекомендувати. <laughs> Звісно, якщо хочете. Дякую за увагу. До зустрічі!